Ялинка, подарунки, келих ігристого, бій курантів, мандарини, олів'є і Дід Мороз. Здається, так було завжди. Але ні. Знайомий нам Новий рік вигадали в Радянському Союзі. Частково вигадали, а частково реанімували царські традиції, які самі, щойно прийшовши до влади, першим ділом заборонили. Згодом перефарбували все це і змусили працювати на себе. Утім, навіть ці маніпуляції не змогли перебити тисячолітних традицій наших справжніх різдвяних святкувань. Коли святкували наші предки? Чи були ялинки? Ну і куди дітям клали подарунки? Це параграф «Наше справжнє Різдво». Мене звати Юлія Галушка. Підписуйтесь на наші ютуб-канали, додивіться до кінця, ставте вподобайку і пишіть у коментарях, коли святкувати будете ви. Традиційне українське Різдво заборонили в середині двадцятих, але вже за десять років молодій радянській владі знадобилося свято. Тож спершу повернули ялинку, потім вигадали відповідального за подарунки Діда Мороза. Це була їхня відповідь нашому Святому Миколаю, ну і європейському Санта-Клаусу. Але ні про які пишні святкування Нового року на противагу релігійному Різдву тоді ще не йшлося. Гуляння з тридцять першого на перше почали просувати уже у шістдесяті. Пам'ятаєте фільм «Карнавальна ніч»? Він вийшов у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому, ще до офіційних блакитних вогників, і фактично сформував чимало радянських традицій. Ну а головне, замінив наше Різдво. Зараз може прозвучати дивно, але наші різдвяні традиції значно старші за Різдво Христове. Зараз поясню. Святковий стіл, дідух, химерні вбрання і навіть самі колядки – це все було задовго до того, як у Вифлеємі у Діви Марії з'явився хлопчик. Ну і ні, я не суперечу сама собі. Свято з'явилося ще тисячоліття тому. Наші пращури задовго до появи обсерваторії телескопу Габбл пильно спостерігали за сонцем, адже від нього залежав майбутній врожай, ну а від врожаю – добробут родини. Зима для наших пращурів була складною порою. Її боялися, її намагалися прискорити, ну а значить, треба було задобрити сонце. Як? Спеціальними обрядами, які влаштовували в другій половині грудня, коли день скорочується, ніч довше і здається, що кінця їй не буде. Цей період між двадцять другим та двадцять п'ятим числом ми називаємо зимовим сонцестоянням. Я за замовчуванням датою Різдва вважаю двадцять п'яте грудня. Якщо вам все ще незвично чи незручно, згадайте, що своє світське літочислення ви найімовірніше ведете від першого, а не від чотирнадцятого січня. Синхронізувати календарі потрібно було давно, але повернімось до зимового сонцестояння. На цьому астрономічному явищі зав'язана вся не лише дохристиянська, але й християнська обрядовість, каже етнологиня Анна Ніколаєва.
Люди колись вони вірили, що якщо вони не докладуть якихось певних зусиль, то в цей період сонце помре і більше не відродиться.
Тому вся обрядовість в грудні пов'язана з тим, щоб заохотити сонце, спонукати його до переродження. Зиму потрібно було пережити. В традиційній українській культурі ми не знайдемо жодного звичаю, коли зиму закликали: «Прийди, зимонько, ми на тебе чекаємо».
У ці ж дні єгиптяни славили Озіріса й Гора, греки Геліоса, іранці Мітру, індійці Крішну, а римляни Сатурна. Віншування останнього тривали сім днів, апогеєм було свято нескореного сонця, яке припадало на двадцять п'яте грудня. Цю дату сорок шостого року до нашої ери офіційно закріпили, коли з ініціативи Юлія Цезаря плаваючий місячний календар замінили на сонячний із фіксованими датами свят. Цю популярну язичницьку дату почали використовувати і християни для свого свята народження Сина Божого. Так, точної дати народження Христа не знає ніхто, вона не згадується у жодному документі. Ну і це ще один аргумент не триматися за дату сьомого січня. Як, власне, обрали дату, пояснює етнологиня Ярослава Музиченко.
Свято Різдво, Різдва Христа приурочили до стародавнього свята на честь народження сонця. А уявляєте, стародавні народи, вогнище тільки опанували, електрики немає, гаджетів немає, плити немає, та, на якій можна приготувати їсти. І коли сонячний день починає збільшуватися, відразу це величезна радість, у людей надія на весну, та, на майбутній урожай. І люди страшенно весело це все святкували.
Перші згадки про святкування Різдва у дні зимового сонцестояння з'являються у четвертому столітті. Остаточно ж дату закріпили на Третьому Ефеському Вселенському соборі. Детально про зміну календарів і чому нам давно варто було зробити цей перехід, у нас є параграф. Всі посилання на випуски, які я згадую, ми, як завжди, залишаємо ось внизу в описі. Поцікавтеся. Традиції святкування за ці тисячі років фактично не змінилися. Так само були святкові страви, так само святковий декор, дідух і павук, ну і так само пісні, які прославляли сонце. До слова, навіть народна назва свята – Коляда язичницька. Коляда – це ім'я персонажа слов'янської міфології. Причому називають то богом, то богинею, що якраз і народжує нове сонце, коли попереднє вкрали. Новину про це люди проспівували, мандруючи від хати до хати. От вам і колядки. До наших днів збереглися такі, які міг знати ще, ну, приміром, Мазепа, і які ви точно чули сьогодні. Але про все по порядку. Ви ж поки не забувайте підписуватись та залишати коментарі під нашими відео. Таким чином їх побачить більше глядачів. Християнське Різдво на наших теренах почали святкувати всередині другого тисячоліття, але, наголошу, на основі дохристиянських традицій. Як і всі наші народні свята, різдвяні призначені для вшанування предків. Власне, вся наша міфологія вибудована на взаємодії зі світом мертвих. Не перед Різдвом буде сказано, але звідси і всі наші традиційні уявлення про нечисту силу. Переконайтесь ось у цьому випуску. Тож і дідух, який у наших пращурів стояв на покуті, а в останні роки повернувся як символ Різдва, це ніщо інше, як образ предка, якого задобрювали на новий врожай. Для цього ж сіном та соломою притрушували стіл та долівку. Дослідниці, з якими ми говорили, кажуть, це зараз дідухи як витвір мистецтва на кількох ніжках з плетеннями і стрічками. А колись часу на це не було. Врожай у деяких регіонах закликали і павуками. Це фігурки з житньої соломи, які чіпляли до стелі. Вони мали оберігати обійстя від злих духів. Такі ж етнографи зустрічали по всій Європі. Може, дещо іншої форми чи розміру, але ритуальні функції, як і з дідухом, були подібні.
Його роблять на кінець жнив, тобто це в літній час, потім його ставлять на стіл як уособлення цього предка або десь на пошановному місці в хаті вже на різдвяні свята, а вже під кінець різдвяних свят, тут в різних регіонах зустрічаються по-різному, але його могли або символічно там спалювати, перетирати, але зерниночки давали до наступного врожаю, для того, щоб на наступний посів це пішло.
То це своєрідний павук український та подібний польський павук, білоруський павук. В шведів така конструкція називається небо. У литовців це сади, в естонців різдвяна корона.
Деякі дослідники тут свої гіпотези виносять, що паук – це от традиція, яка, скоріш за все, прийшла до нас зі Скандинавії або ж німецьких земель. І павук – це сучасна традиція, і, скоріш за все, це дев'ятнадцяте століття, як і ялинка, так, тому що в традиції українській традиційній павука не було.
Святковий різдвяний стіл – це теж своєрідна данина предкам. Куття – головна страва різдвяно-новорічного періоду, дуже нагадує ритуальне коливо, яке подають на поминальних обідах. До слова, якщо ви часом берете участь у суперечках, класти горіхи чи ні, а що робити з екзотичними сухофруктами, мак терти макогоном, чи все ж таки можна в кавомолці, заправляти медом чи узваром, у нас є відповідь. У різних регіонах різні традиції. Тому що там родзинки чи горіхи, навіть зерно для куті не аксіома.
Куття може бути різною, все залежить від того, що в цьому регіоні родило. Наприклад, на Поліссі ми не зустрінемо кутю, наприклад, пшениці. Чому? Тому що не родило на території Полісся, тому вона була з ячменю. Рисова кутя – це нове вже віяння. Чому? Тому що її рис з'являється набагато пізніше в Україні, на наших теренах, і рисову кутю робили або в містах великих, так, або ж це центральна Україна. Хтось скаже, що кутя лише рідка, і це буде Полтавщина. Хтось скаже, що кутя лише е, не рідка, і це буде інші регіони України. Є регіони України, яких взагалі куті не знають, наприклад, як Закарпаття.
Яку кутю готують у вашій родині? Пишіть свої рецепти і обов'язково вказуйте регіон. Ми з нашою командою читаємо усе під випусками.
Кутю за традицією готують тричі. Багато на святвечір перед Різдвом, щедро на Меланки перед Василем, тобто на Новий рік, і голодно на Водохреще. На різдвяний святвечір прийнято подавати дванадцять страв. Подекуди число може трохи відрізнятися, але переважно саме дванадцять, як апостолів чи місяців у році. Це сакральна цифра. Що приготувати, щоб аж дванадцять страв? Це питання я собі ставлю щороку, і в етнографів є готове меню. Отже, якщо ви ще не вигадали, ми ось тут все напишемо, ставте на паузу і нотуйте. Отже, крім куті, голубці з пшоняної, гречаної чи рисової каші з грибами, вареники з капустою, квасолею, маком, грибами чи сухофруктами, борщ може бути з рибою чи з вушками з тіста, білий пшеничний колач, грибна юшка, рибний холодець, тушкована капуста з грибами чи пшоном, варя – це така страва з буряків, квасолі та вареної капусти, рибні січеники, тобто січені котлетки, пиріжки і узвар із сушених яблук, груш чи слив. Ну і все тільки пісне. Це уже двадцять п'ятого грудня можна буде холодець і ковбаси, а до цього за церковним каноном триває сорокаденний різдвяний піст. Починається він після чотирнадцятого листопада від Дня Святого Пилипа, звідси й друга назва – Пилипівка. Це було закінчення осіннього обрядового циклу, час фізичних обмежень. У цей період навіть не вінчали. Тож після таких суворих днів українці з подвійною силою поринали у гуляння. І гуляли від Романа до Йордана, як то кажуть, український Рамадана. Чого тільки вартий сам процес колядування. Колядники збиралися у ватагу, вдягали чудернацькі костюми і маски, ділили ролі дідів, тобто предків, які приходять із того світу, провідати нащадків. Звіздар, Ірод, Янгол, Смерть, три царі, пастушки, козак. Список може відрізнятись, але перелік персонажів приблизно ось такий. Колядники обходили поселення від хати до хати, співаючи пісень про народження нового сонця. Це в дохристиянській традиції, або щоб прославляти народження Сина Божого. Ну і поспівати господарю та його родині про силу природи і побажати добробуту. Взамін господарі частували ватагу і нагороджували смаколиками чи навіть грішми.
Колядники не заходили в будинок, вони стояли біля вікна, тому що вікно – це своєрідний портал в будинок. В нашій міфології у нас щось стукає в вікно, щось через вікно йде, передають через вікно в народній медицині, коли хочуть дитинку від чогось, наприклад, вилікувати, тому що вікно – це таке своєрідний портал між тим і новим світом. Не через двері заходять колядники, а стоять біля вікна, колядують.
А могли й проказати такі, що ми у вас заберемо вола, корову та візьмемо вола за рога, або ж пустимо вам в хату миш.
Та, або навіть, як не дасте ковбасу, я вам хату рознесу. Так погрожували жартома, щоб господарі не забували.
Найкраще зберіглися старосвітські колядки, які співали кожному члену родини окремо.
Окремо бабусі, діду, матері, батьку, окремо всім дітям. І в них бажається дівчатам краси, щасливого шлюбу, багатства, хлопцям співається, який у них класний кінь, зброя ясна, які вони гарні воїни, які гарні господарі. Господарю, звісно, співається про урожай, про те, яка в нього хата класна, терем. Так, господині, яка в неї красива шуба, там за сто злотих спідниця, чобітки на підківках, яка вона модна.
Найхарактерніше для наших колядок, для їхніх тестів, текстів, що колядник не я не бажаю вам, щоб було так, а вже є констатація факту. Якщо ми подивимося на текст колядок, то там вже ягнятки покотилися, народилися, тобто вже доконана дія, що вже так і є.
Одну з найдавніших колядок «Ой, як же було із прежде віка» записала фольклористка Ганна Коропниченко на Київщині. Широко відомою вона стала не так давно завдяки мюзиклу Меладзе «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». І зараз ця колядка існує у найрізноманітніших виконаннях.
О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог. Ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог.
Найдавніших колядок на території України збереглося шість. Вони розповідають про Різдво світу. Власне, Різдво Сонця, та, і від, відзначали найдавніше Різдво світу. В цих колядках говориться про те, що в той час, коли не було ні неба, ні землі, а було тільки синє море, на тій, на тім синім морі явір зелененький, або дуб, або сосна. На них сиділи птахи, радили, як створити світ. Ці колядки записував Іван Вагилевич і, здається, Іван Франко. І вони сьогодні опубліковані. Грушевський Михайло їх розбирав.
Як нам розповіла Ярослава Музиченко, українські релігійні колядки з'явилися у часи митрополита Петра Могили у сімнадцятому столітті. Завдяки його церковній реформі у православ'ї з'явилось багато запозичень із сусідніх католицьких країн, які ще раніше почали витісняти язичницькі різдвяні співи новими християнськими. За сприяння Петра Могили написанням колядок займалися у Києво-Могилянській колегії. Там і викладачі, і студенти писали різдвяні гімни, такі от, як «Нова радість стала». Ну і от ми прийшли до теми подарунків. Коли ж їх дарували дітям? Я запитала це у Дар'ї Анцибор, етнографині і співавторки подкасту «Пороблено». Вона про це написала цілу книгу «Під подушку чи під ялинку».
Святий Миколай, який ходить і дарує подаруночки, це не образ, характерний для української традиційної культури. Якщо розбирати спогади різних письменників, поетів, інших людей, які могли лишати якісь там мемуари про своє дитинство, ну, наприклад, Зінаїда Тулуб згадувала про те, що в неї Миколайчик був, але це тільки через те, що її бабуся була француженкою. Тобто, знову ж таки, традиція не характерна була для тих, хто жив в Російській імперії.
І під ялинку подарунків теж не було, бо ялинка сама по собі була уже подарунком. Так, ялинки – це не радянське ноу-хау, а вже доволі давня частина нашої традиції. Як би росіяни не намагалися представити Україну суто сільським регіоном із сільською культурою, ми мали розвинені міста, тож не самими тільки ватагами колядників та дідухами. У містах до новорічно-різдвяних святкувань, починаючи з дев'ятнадцятого століття, додавали розваги за європейською модою.
Новий рік – це в першу чергу Василя і Маланки, так? Тобто це водіння маланок, це щедрування, це обов'язково вечеря, щедра вечеря, та, щедра кутя і так далі. Тобто є певний набір правил, так, як святкувався Новий рік більш традиційною устрою, так, і є, звичайно ж, згадки про те, що, наприклад, вже в вісімнадцятому столітті характерні були такі певні святкування, коли ходили один до одного в гості, грали в більярд, бали, маскаради, феєрверки, звані вечері, гра в карти.
Так, фейерверки вам не здалося. Вогні та шумові ефекти – традиція дуже давня, і з нею влада боролася ще двісті років тому. Я також закликаю вас відмовитись від салютів та петард. Після ракетних та дронових атак вибухи – це останнє, що хотілося би чути.
Це відбувалося і в Одесі, наприклад, на початку дев'ятнадцятого ще століття. І є цікаві спогади, що вже тисяча вісімсот двадцятих, тридцятих влада дуже з цим вже боролася, тому що відбувалися і летальні випадки інколи, тому що люди, звичайно, випивали, і хтось міг поскаржитися, бо вже не витримував. У спогадах ми бачимо, що це відбувалося інколи там тиждень. Та? Тобто це не те, що це одну ніч і все, а такі святкування були масовими, і люди заготовлювали порох <laughs> спеціально для того, щоб потім цілий тиждень могли двіжувати.
Мода на феєрверки, як і на вічно-зелений декор, прийшла з Європи завдяки колоністам.
Українці могли цю соснову гілочку втикнути в хлібину, в паляницю і теж на різдвяному столі поставити. Їм дуже сподобалась традиція німців, лютеран, коли вони стали встановлювати власне деревце і прикрашати його яблучками, золоченими горішками, свічечками. Цей звичай красивий дуже швидко поширився по європейських народах. І Україна була в колі Європи до тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, коли Росія почала нас потихеньку засмоктувати. І, відповідно, козацька старшина теж могла ставити таку ялинку.
Діти, коли помічали ялинку, для них це завжди був вау-ефект. Ну, ми маємо розуміти, що в тодішньому суспільстві це дійсно свято, так? Тобто це щось таке дерево, яке так красиво вбране, яке таке яскраве, на ньому висять якісь солодощі, які ти, в принципі, вже, ну, зазвичай їсти і не можеш. Може, якісь там мандаринки ті самі, да, навіть оці наші уявлення, золоті горішки дуже часто згадують, та, у фользі. І це все, воно залишало настільки яскравий відбиток у дітей, що вони потім вже дорослими це згадували і писали в своїх мемуарах.
Перша ялинка в Україні зафіксована як в публічному просторі, як новорічна різдвяна ялинка. Це був тисяча вісімсот одинадцятий рік, це Одеса, це бал графа де Ришельє, який він влаштовував, і там було вперше зафіксовано у нас в Україні ялинку.
Вже на початку дев'ятнадцятого століття ця традиція була добре відома в містах. Зокрема, наприклад, на Хрещатику в Києві були цілі магазини, які заточені були на, на продаж ялинок, можна сказати, під ключ. То що в центральній частині ми подивимося, багато є згадок про те, що замовляють з, зі столиць, навіть замовляють з західноєвропейських міст, там з мануфактур, спеціальні вже прикраси для ялинок. В Чернівцях є, наприклад, спогади про те, що ці кондитерські спеціально облаштовували ялинки, які можна було купити з солодощами на них. І там теж, відповідно, люди купляли, вже знаючи, що це подарунок дітям.
Причому подекуди поміщики не робили з ялинки суперексклюзива для власних дітей. Дар'я Анцибор у своїй книзі наводить приклад мецената Василя Тарновського. Він відомий підтримкою різноманітних українських починань, збіркою старожитностей і спонсорством Тараса Шевченка. Якщо ви не чули це ім'я, то напевно бачили хоча б його маєток, який належав Тарновським. Це Качанівка на Чернігівщині. Її люблять фільмувати наші кіношники. Наприклад, цей палац був головною локацією серіалу «Кріпосна». І от там Василь Тарновський влаштовував різдвяний прийом для місцевих дітей.
Він запрошував цих дітей, місцеву дітвору, яка приходила колядувати, і далі він казав, що а тепер всі на штурм ялинки. Там цікаво, що він говорив про це, що це німецька ялинка, вона прийшла з Німеччини і часто говорила, що це ж німецький звичай. І, і діти, значить, залітали і там валили цю ялинку. І от є в мемуарах згадки про те, що діти часто були з мечами, там, штучними, ну, цими дерев'яними. Навіть у Франка діти згадували про те, як е, якимось чином вона запалювалася. На святвечір з першою звіздою вони сідали, так там потім колядували, а потім хоп, і типу, всіх пропрошують, наприклад, до зали, і вони заходять, і там уже світиться ялинка, яку буцімто, наприклад, запалили янголи.
Ось цей вірш. «Ми ялинку прикрашали, з кухні пахли пироги, свічечки на гілки стали, аж до зіроньки з фольги. Сніг пушинками кружляє, біле міряє шитво, раз на рік таке буває».
Свято, сніг, зима, Різдво. Не здивуюсь, якщо ви його не чули. Я натрапила на цей вірш під час підготовки цього різдвяного випуску. У масовій культурі дитячий символ новорічних свят – це пісенька «В лісу родилась ёлочка». В Радянському Союзі її активно популяризували, але мало хто знає, що її на початку двадцятого століття написала дворянка Раїса Кудашева, яка після приходу більшовиків втратила буквально все. Існує і українська версія, її написав радянський дитячий письменник Іван Нехода.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Звісно, після приходу більшовиків до влади релігія стала опіумом для народу, тож різдвяні свята опинилися поза законом. Новій владі потрібна була нова міфологія і новий культ. Для цього реабілітували заборонений перед тим буржуазний Новий рік. На нього зробили ставку як на об'єднуюче зимове свято, яке мало витіснити Різдво. Воно мало нести пропагандистське навантаження. Люди голодують, людей репресують, нічого. Головне, Дід Мороз прийде. Ну і, до речі, реабілітація Нового року сталася з руки Павла Постишева, секретаря Ц К Компартії України та одного з головних ініціаторів Голодомору. Повернути опальне святкове дерево він закликав у замітці у газеті «Правда» від двадцять восьмого грудня тридцять п'ятого «Давайте влаштуємо до Нового року дітям хорошу ялинку».
У двадцять п'ятому році вона була заборонена як антикомуністична, як буржуйська. Спецслужби пильнували, щоб люди навіть по домах її не ставили. А в тридцять п'ятому році, уже коли виросло нове покоління діток, її відновили. Звісно, замість Віфлеємської зірки там уже на верхівку ставили червону п'ятикутну зірку. Іграшки на ялинку дуже швидко почали виготовляти, і були вони у вигляді літачків, танчиків, тому що тридцять п'ятий рік – це уже повним ходом ішла мілітаризація дитинства навіть, по школах впроваджувалися юні ворошиловські стрілки.
Того року головну в У Р С Р ялинку поставили у Київському палаці піонерів і школярів. Нині це Національна філармонія на Європейській площі. Святкувати приїхав і сам товариш Постишев з родиною. З його подачі на радянській ялинці замість восьмикутної вифлеємської зірки з'явилась п'ятикутна червона. До речі, всі ці ініціативи не врятували Постишева від репресивного катка. За три роки, у тридцять восьмому, його і дружину арештують і розстріляють, а синів ув'язнять. Отака вдячність режиму. В середині тридцятих до радянських дітей почав приходити Дід Мороз. Його, як і святкове дерево, наче випустили з гулагу, дозволивши знову жити в дитячій уяві. Але тепер він офіційно перебував на службі режиму, адже приносив подарунки, наче від радянської влади, а головне, був спільним для всіх радянських дітей.
Авторів не бентежило, що за слов'янською казковою міфологією Дід Мороз був кровожерливою істотою, яка нищила врожай, і щоб задобрити, йому в жертву приносили дівчат. Його супутниця і нібито онучка Снігуренька у міфах не фігурувала. Це героїня п'єси Островського. Ну але нащо ці деталі? Новій країні рад, нові герої.
Починав ходити. Святого Миколая не було в Росії, але вони теж хотіли якийсь європейський звичай собі перейняти, так, щоб до ялинки хтось приходив до дітей. Тому вони вигадали цього Діда Мороза. І він приходив Снігуронькою, так як святий Миколай ходив із Ангеликом,
Прихід Діда Мороза збігається з масовими репресіями проти духовенства. Різдво стає робочим днем. Релігійні колядки поза законом. Власне, саме через це ми переважно знаємо, як колядки, отакі рядочки: «Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, без меду не така, дайте дядьку п'ятака». Хоча, каже дослідниця Ярослава Музиченко, це й не колядки насправді, а примовки. Підскочив, випалив, забрав частування і побіг далі. За справжні колядки можна було дістати на горіхи. Замість них ревні комуністи пишуть нові, так би мовити, правильні. Нова радість стала, яка не бувала, довгождана зірка волі в жовтні засіяла. Де цар був зажився, з панством вкорінився, там з голотою простою Ленін появився. Ну або уявіть собі отаку відому колядку. Добрий вечір тобі, вільний пролетарю, радуйся, ой, радуйся, земле, світ новий народився. В ній, до речі, теж згадуються три празники. Першого повстання, першого травня, а ще, а що третє свято червоного жовтня, червоного жовтня, коли пута впали, коли пута впали, ради понастали.
їх насаджували. З тим, що поспіває народ трошки ці червоні колядки, а потім взагалі їх забуде. Потім уже стали придумувати десь в шістдесяті роки, коли побачили, що не буде діла, треба щось активніше впроваджувати, придумали Новий рік, радянський Новий рік, яким мали витіснити Різдво. Тому що після Другої світової війни близько трьох років та не було тут панування радянської влади, і звичаї почали поступово повертатися. Люди знов їх згадали, діти знов згадали, та, як колядувати. І п'ятдесяті-шістдесяті роки люди почали знов е, потрошку колядувати.
У Києві традиції колядування відновлював, зокрема, відомий художник та скульптор Іван Гончар. Ви точно чули про музей народної культури, який він створив і до якого запрошував небайдужу молодь. Зокрема, там проводили зустрічі і покоління шістдесятників – Алла Горська, Василь Стус та інші. Про них у нас є параграф, обов'язково подивіться. Ті зустрічі у музеї Гончара сильно непокоїли партійну верхівку. За гостями стежили, в результаті у січні сімдесят другого арештували щонайменше дев'ятнадцять людей, в тому числі Стуса, Івана Світличного, Євгена Сверстюка, В'ячеслава Чорновола та інших відомих українських дисидентів.
Ця справа увійшла в історію як арештована коляда. Зараз, на щастя, нас ніхто не обмежує і колядувати не забороняє. А в інтернеті можна не тільки замовити дідуха чи павука, а й знайти майстер-клас, як все те зробити самотужки. Якщо ви ще не звикли до нашого нового календаря, ось вам нагадайка. двадцять п'яте грудня – це Різдво, на нього колядують і хлопці, і дівчата. На Новий рік увечері на Маланки щедрують, а зранку першого січня на Василя засівають, засівають лише хлопці. Завершується свята на Водохреще шостого січня. Дякую, що додивилися до кінця. Ставте вподобайку і діліться цим відео з друзями і напишіть нам, як святкують у вас. Побачимося у новому параграфі.